Так, мега розпродаж. Оцей диван ціна дев'ять тисяч п'ятсот, спинка пів лежачи, лежачи, сидячи. дев'ять тисяч п'ятсот, синя тканина. Аналоги їм може є, але то в них всіх копії. В мене оригінал. Цей світло-сіра тканина велюр дев'ять тисяч п'ятсот так само. Цей дев'ять тисяч п'ятсот, цей дев'ять тисяч п'ятсот. Цей комодик три тисячі вісімсот, цей три тисячі вісімсот і цей чотири тисячі двісті. Зараз покажу. Оцей три тисячі вісімсот, три тисячі вісімсот, а цей чотири тисячі двісті. М Д Ф. Цей диванчик, каретна стяжка, тут де розкладний, сидіння виїжджає, спинка падає на ламелях, ціна цього двадцять дві, габаритний розмір два сорок. Оце гарний варіант. Це ліжко сорок п'ять, хто матрас бере до нього, зроблю дешевше набагато. Оцей диван розкладається допереду, спальне місце метр сорок на два, габаритний розмір метр п'ятдесят вісім, шухлядка виїжджає з дерева. На ту шухлядку перекидується матрац. Ціна цього тринадцять тисяч п'ятсот. Це ліжко з підйомним металевим механізмом, ціна того ліжка двадцять три, ціна цього ліжка теж з підйомним металевим, ціна його вісімнадцять. Це ліжко йде з ламелями, відстань між ламелями два з половиною сантиметри, ламелі відкриваються, там ніша для зберігання речей. Це ліжко метр шістдесят на два, двадцять три тисячі гривень, масив бука в білому кольорі, кому треба. От, з масиву бука, оце повимазувано, то ерунда. Так що кому треба таке ліжко, двадцять три. Все, я все розказав. Ті матраци то камелія кокос, цей продамо за п'ять тисяч п'ятсот, на ринку дорожчий, цей п'ять тисяч п'ятсот, розмір вісімдесят на сто дев'яносто, вісімдесят на сто дев'яносто. Ця шафа коштує рівно сім тисяч гривень в білому кольорі, в білому кольорі, довжина метр шістнадцять, метр і шістнадцять сантиметрів.